Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити копілку своїми руками, щоб назбирати на якусь річ. Беремо листок паперу і приміряємо його до, ну, до коробки. Якщо треба десь підрізати, то беремо ножиці і і виміряємо, скільки треба відрізати. І ось так от і відрізаємо ось це ножичками. Я вже вирізала ось так от. Прикладаємо це до нашої коробки. Беремо скотч або клей, я взяла скотч і приліплюємо. Ось так от я вже зробила, скотчем прикріпила. Беремо другу, другий папір і прикладаємо його, згибаємо. Ну і відрізаємо, де буде треба. Ось так от це виглядає. Я до вас чуть пізніше вернусь. Ось так от це все виглядає. От я зробила вже дві сторони. Ну, ось так от. Я вже ось так от зробила. Зараз буде саме найголовніша часть. Треба зробити тут дирочку, ось тут, щоб гроші сюди кидати, і написати, скільки треба в день кидати туди. Ось, червоною ручку помітила, отако. Зараз буду квадратиками робити. Я вже домалювала квадратики. Зараз будемо писати тут. Хто як хоче, хтось може в одній ячейці писати від одного до від, ну, першого дня можна або один гривень, одну гривню кидати, або десять. Ну, хто як хоче. Я пишу по одній. одній. Ось більшу половину я зробила. Не знаю, чи вам добре видно. Ну, більшу половину я зробила. Ось і все, я дописала ось до кінця. Зараз будемо от сюди приклеювати на серединку. Ось таку.
Я вже приклеїла. Ну, ось так от все виглядає. І зараз будемо робити ось тут от дірочку, щоб кидати гроші. Я вже зробила отак от. Це виглядає, і пішли кидати сюди гроші. Копілка. Два гривня. І два. Кинули і два гривня зачеркнули. Все.